Мої соколики, хочу вам сказати до своєї діагностики. Ви знаєте, в мене велика черга. І знаєте чому? У мене непроста діагностика. Це не гадання по телефону онлайн, що погадали і на другий день забули. Я записую відеорозклади. Зараз я одній красунечці військовій. Ну, вона вже звільнилася, дуже гарна, гарна дівчина, позитивна, сильне біополе. І Ольга звати її, таке ім'я потужне. І мені просто приємно, я вам скину. Вона такі слова подяки мені приємні сказала. А вона замовила в мене срібний розклад. А срібний розклад – це п'ять запитань, і я повинна їй була п'ять відеорозкладів. Так вона мене так зачарувала, і от іменно вона, бо в неї сильне біополе, що я їй вмісто п'яти розкладів зробила чотирнадцять розкладів від своєї волі. Я так захопилася цією гарною дівчиною. Все-таки, яка вона молода, гарна, і ще й захищала нашу країну. І я їй зробила багато розкладів. Вона каже, може вам доплатити? Кажу, та ні, не треба. Я просто до вас, я, знаєте, як симпатизую, як просто влюбилася я в її добро, в її позитив, і все в неї буде добре. Так що я вам хочу сказати, що моя діагностика – це не проста діагностика, це чарівна діагностика. Це не болтання по телефону, це не болтання онлайн, відеозвонки. Це кожне питання я записую окремий відеорозклад. Скільки запитань, скільки відеорозкладів. А це дорогого стоїть, розумієте ж, да? Бо ваші відеорозклади залишаються у вас. Ви можете і завтра, і можете і через десять днів їх передивитися, проаналізувати. Можете е- запитати у мене потім. І всі знають, що всі мої клієнти, які коли-небудь дивились у мене діагностику, я їм дивилася, вони завжди мають право на одне безкоштовне запитання. Завжди, в будь-який час. Я їм сказала, як ми обусловлюємося, що вони повинні писати, щоб я бачила, що це мій клієнт. Ну, це вже як клієнти. Так що я дивлюся і по книгі, дивлюся і по руці, бо по руці я наскільки знаю руку, з чотирнадцяти років мені карти не показую, я по руці все скажу. Бо на руці є такі речі, які карти не покажуть, ніякі карти цього не покажуть. Через те я додатково завжди дивлюся руку людини. Завжди е, дату народження е, кажу, що по даті народження в них. І особливо тепер у мене такі чарівні карти з'явилися, карти долі, там, де я даю волшебний пендель. І тепер включаю в розклад, ви всі просите мене в розкладі в особистому, Ядвіга, ну дайте там мені волшебний пендель. І я оце, і зараз оце ж Ольгі цій дивилася, витягнула три карти і так їй дала волшебний пендель, що вона зразу настроїлася на те, що їй треба, щоб вона не розслаблялась, не розкисала.
Так що записатися до мене на діагностику. Зараз, ем, красунечки мої, соколики, ластівочки, я тільки в телеграмі записую. У вайбері там все переповнено, WhatsApp не працюю зараз. Якщо хочете записатися на діагностику, потрібно оплатити діагностику. Я вам пишу вільні числа, записую на вільні числа. Ви пишете мені, вибираєте розклад який, і потім я назначаю дату і дивлюся, і скидаю вам відео. Ви мене запитуєте. У нас дуже, у нас не просто діагностика. У нас така розмова по душам іде, що люди тоді, ну, дійсно мені благодарні і тоді подарки шлють. Хоча я нічого ніколи ні від кого не прошу. Ви оплатили діагностику, цього достатньо, але ж, ну, ви ж в мене такі найкращі. Значить, дивіться, простий розклад у мене – це два ваших запитання, це два-три моїх відеорозклади. Ну, я завжди більше роблю розкладів. Далі, срібна діагностика. Це п'ять ваших запитань, це п'ять моїх відеорозкладів. І я завжди більше, це п'ять-сім роблю. Далі, десять запитань – це золотий розклад. Це десять ваших запитань, це десять, дванадцять, а то й п'ятнадцять моїх відеорозкладів. Ви представляєте, який це труд? Ось я зараз робила їй діагностику, в неї срібний розклад, а я їй півтори години робила. І в нас була розмова по душам. Я вислухала її, вона мене вислухала, вона дійсно каже: Ядвіга, я дійсно, ну, не, ні каплі не пожаліла, що я до вас звернулась, бо ні до кого ніколи не зверталась і зверна-, звертатися тепер не буду, бо там дурять, там брешуть, там навішують одиночество, там порчі якісь навішують, а цього й близько немає. Так що так, якщо потрібно, тільки в телеграм, мої красунечки, соколики, ластівочки.